Вітаю! Мене звати Ірина Подлужна, маркетингова група «Головбух Держзакупівлі». У перший тиждень вересня Мінекономіки оприлюднило два роз'яснення. Пропоную до вашої уваги озвучені висновки, що варті уваги закупівельників. Висновок перший. Після 1 вересня замовники забезпечують розміщення в електронній системі закупівель договорів про закупівлю, укладених відповідно до пункту 13, 15, 17, 18, 20, 21 підпункту 13 особливостей та додатків до них, а також змін до таких договорів. А якщо замовник укладає договір про закупівлю відповідно до підпункту 21 пункту 13 особливостей, то має ще й завантажити запит, який отримав від Збройних сил, інших військових формувань, правоохоронних органів, ДСНС, вищих військових навчальних закладів. Цю інформацію електронна система закупівель автоматично оприлюднить через 90 днів з дня припинення або скасування правового режиму воєнного стану в Україні. Також Мінекономіки нагадує, що розпочаті до 1 вересня закупівлі замовники завершують в порядку, що діяв до цієї дати. Висновок другий. Замовники отримали можливість розміщувати інформацію щодо кваліфікаційних критеріїв, тобто заповнювати її в електронні форми з окремими полями. І цей функціонал матиме обов'язковий характер. Для цього ДП «Прозоро» технічно реалізувало чергову частину електронної тендерної документації – кваліфікаційні критерії. Нагадуємо, що реалізувати в електронній системі закупівель тендерну документацію та тендерну пропозицію в електронній формі – одне із завдань стратегії реформування системи публічних закупівель на 2024-2026 роки. Висновок третій. Замовники мають враховувати порядок визначення аномально низької ціни для випадків, коли застосовується аукціон під час проведення тендеру, а коли не застосовується. Це допоможе уникнути помилок під час формування умов тендерних документацій. Адже часто, коли тендер відбувається із застосуванням аукціону, замовники в тендерній документації встановлюють визначення аномально низької ціни, передбачене пунктом 37 особливостей для тендеру без застосування аукціону. Натомість правильними є такі варіанти дій. Якщо за обґрунтованим рішенням замовника відкриті торги проходять без застосування аукціону, то в тендерній документації потрібно використовувати визначення аномально низької ціни, передбачене пунктом 37 особливостей.
А якщо відкриті торги відбуваються із застосуванням електронного аукціону, то в тендерній документації потрібно використовувати термін «аномально низька ціна» відповідно до пункту 3 частини 1 статті 1 закону номер 922. Насамкінець нагадую, що ви завжди можете дізнатися про зміни в законодавстві та прочитати коментарі експертів, як проводити закупівлі за оновленими вимогами на сторінках журналу «Держзакупівлі» та експертно-правової системи «Експертус Держзакупівлі». Приєднуйтеся до читачів наших видань. До зустрічі!